Свято-Миколаївській церкві у цьому році виповнюється двісті тридцять років. Для жителів села Данилово це найбільша історична цінність. Бити на сполох щодо збереження пам'ятки активісти почали ще дев'ять років тому. Михайло Шимон був серед перших, хто перейнявся долею пам'ятки.
Свято-Миколаївська церква, яка була на той момент у аварійному стані. Вона могла не пережити кожну зиму, тому що були сніги великі, які осідали на кришу, і дах міг не утриматися і звалитися.
Цвіль та волога щороку більше руйнували церкву. Тим часом активісти робили усе можливе, аби розпочати реконструкцію. Знайшли спонсорів, матеріали, однак робота із паперами відтягувала початок справи. За допомогою духовенства все ж вдалося отримати проектно-кошторисну документацію. Відтак активісти, яких ставало все більше, взялися за роботу. Чимало вони зробили власними силами.
Мною було виготовлено двадцять вісім тисяч цього покривельного матеріалу і підшивочна дошка. От, і тут було е, зроблено, знялася стара покрівля, яка вже була поруйнована, зробилася підшивка і нашився леміш.
На Хустщині є ще три дерев'яні церкви, які потребують реконструкції. На їх реставрацію теж потрібні кошти та папери. Але головне – знайти ініціатора, який довів би справу до кінця. Загалом дерев'яні церкви для Закарпаття тема гостра. Час їх дедалі більше руйнує.
Ну, на жаль, тяжко говорити про те, скільки відновлено, бо то є небагато. Не так багато їх залишилося, тому що, ясно, дерев'яні церкви трудніше утримувати, ніж муровані. І тому, коли була можливість, уже в вісімнадцятому столітті почали будувати більше муровані церкви і дерев'яні поволі зникали.
Після реставрації Данилівському храму продовжили віку ще на п'ятдесят-шістдесят років.
Церква знаходиться в реставраційному чудовому стані. Вона е, готова для е, прийому громадян, тому що якщо е, кожен день звернути увагу на церкву, то до нас приходять три-чотири туристичні групи подивитися на цей прекрасний шедевр.
На відкриття та освячення церкви приїхало духовенство з різних куточків краю. Тепер тут щонеділі проходитимуть богослужіння. Окрім історичної цінності, особливість храму ще в тому, що він знаходиться на горі. Грому та блискавок боятися не варто. Разом із сучасним громовідводом церкву береже Всевишній, переконані місцеві мешканці.